п'ятого листопада відбувся урочистий захід, присвячений шістдесятиріччю факультету електронної та біомедичної інженерії на базі безпечного простору Харківського національного університету радіоелектроніки. Захід був проведений як засідання вченої ради факультету у змішаному форматі з онлайн-трансляцією через конференц-камеру. Відкрив урочисте засідання вченої ради декан факультету професор Анатолій Васянович.
Я вчився на факультеті електроніки, потім електронної техніки, і вже з шістнадцятого року факультет електронної та біомедичної інженерії, що більше відповідає нашим освітнім програмам, що ми готуємо.
Зі вступним словом виступив виконуючий обов'язки ректора хнуре Ігор Рубан і привітав увесь науково-педагогічний і навчально-допоміжний колектив, а також студентів з ювілеєм факультету.
Сьогодні шістдесят років. Факультет має дуже потужну, дуже е, серйозну історію. Факультет має історію, яка починалася дійсно з розвитку мікроелектроніки, електроніки в державі України. І дуже великий вклад науковці університету внесли. Ігор Ніколаєвич, да, скаже, що його напрямок, на превеликий жаль, зараз складно, але його напрямок мав певний вклад не тільки в цивільному, але й в розвиток обороноздатності нашої держави.
Ветеранів факультету було нагороджено почесними грамотами за багаторічну сумлінну працю та з нагоди Дня факультету. З привітальним словом виступив проректор з міжнародного співробітництва хнуре Мурат Омаров, який є випускником факультету. Також до привітань приєднався проректор з інформаційно-корпоративної роботи та адміністрування Василь Росіхін і проректор з наукової роботи Юрій Романенков. До святкових звернень також приєдналися декан факультету І Т М Володимир Дорошенко, декан факультету інфокомунікацій Аркадій Снігуров та декан факультету КІУ Олексій Ляшенко. Окремо було надано слово завідувачам профілюючих кафедр факультету, це професору Олегу Авруніну, професору Ігорю Бондаренко, доценту Олександру Гнатенко та загальноосвітньої кафедри фізичного виховання та спорту Наталії Дідюк. Завершили низку привітань випускники факультету, які є освітянами та працюють на профілюючих кафедрах вже багато років, а також виступила представниця студентського самоврядування. Щиро вітаємо наш рідний факультет з ювілеєм – шістдесят років. Нехай і надалі процвітає та залишається прикладом для наслідування.